Вправа 55. Перше завдання. Майстер за перший тиждень відремонтував 24 девайси, а за другий 30 девайсів. На скільки відсотків зросла продуктивність праці майстра? Ну що ж, записуємо перше завдання. Перша дія. Ну, якщо він відремонтував 24, а потім 30, знайдемо, наскільки девайсів він більше відремонтував. Записуємо 30 мінус 24. Це буде дорівнювати 6. У дужках записуємо чого? Девайсів. Так. Отже, настільки більше відремонтував. Настільки більше відремонтував майстер. Є? Ну що ж, ми знаємо, що він відремонтував більше на 6 девайсів. Зараз, а наскільки це буде відсотків, записуємо друга дія. Щоб знайти на скільки відсотків, ми тоді цю величину 6 девайсів ділимо на стільки, скільки було на початку, на 24, і множимо результат на 100%. Нам потрібно на скільки відсотків знайти зросла продуктивність. Скорочуємо на 6. І чисельник і знаменник 6, що ділиться на 6, це буде 1. 24, що ділиться на 6, це буде 4. То ми записуємо тоді 1, що множиться на 100, а в знаменнику буде 4. Це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на 4. І чисельник і знаменник 100, що ділиться на 4, це буде 25. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тобто ми записуємо, що це дорівнює 25%. Записуємо, що це настільки зросла продуктивність. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Майстер за перший тиждень відремонтував 30 девайсів, а за другий 24 девайси. На скільки відсотків знизилась продуктивність праці майстра? Дехто продумає, що на 25%, бо в попередній задачі також були такі цифри. Ну, давайте все-таки знайдемо правильно. Записуємо тоді друге завдання. Так, перша дія. Тоді майстер за перший тиждень відремонтував 30 девайсів. Давайте знайдемо, наскільки менше девайсів він відремонтував. Отже, від 30 віднімаємо 24, це буде дорівнювати 6. В дужках записуємо чого? Девайсів. Це настільки менше Настільки менше відремонтував майстер. Тував майстер. Є? Ну, а щоб знайти, на скільки відсотків менше, ми записуємо другу дію. Ми оцю величину 6 девайсів маємо поділити на те, скільки було девайсів на початку. Адже на початку було не 24, а 30 девайсів. Тоді ми ділимо на 30 і множимо результат на 100%. Скорочуємо на 6, чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 6, це буде 1. 30, що ділиться на 6, це буде 5. Ну і записуємо, що у нас тоді запишеться як 1, що множиться на 100 у чисельнику, а в знаменнику 5. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 5. 100, що ділиться на 5, це буде 20, а 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді ми записуємо, що у нас вийде 20%. Так, записуємо, що це настільки. Так, записуємо настільки. Знизилась продуктивність. Настільки знизилась продуктивність. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, перше завдання. На скільки відсотків зросла продуктивність праці майстра? Записуємо перше на 25% зросла. Зросла не пишемо, це у нас вже записано в завданні. Друге, на скільки відсотків знизилась продуктивність праці майстра? Записуємо на 20%. Є?